Життя на волосині. Урятувати дитину від смерті прохає черкащанка Аліса Куколєва. У її 12-річного братика Родіона цироз печінки. Він зараз в реанімації столичного Охматдиту. Лікарі щохвилини продовжують життя малому Родіонові за допомогою штучних легень та печінки. Хлопчик потребує термінової трансплантації печінки. Згодились допомогти лишень ізраїльські лікарі. Та за операцію запросили аж 200 тисяч доларів. Для родини ця сума непідйомна, каже сестра Аліса. Куди бігти по допомогу і що робити, не знає. Хлопчина ж сподівається на виграш у двобої з хворобою.
Я вас очень люблю. Скоро приеду, готовьтесь, лепите пельмени. <laughs> Ну, ребенок очень хочет жить. Он цепляется за эту жизнь. Я очень прошу вас о помощи.
Цього листа Родіон написав ще перед реанімацією. Зараз стан хлопчика лікарі розцінюють як вкрай тяжкий. Телефон сестри Аліси – 063 862 77 49.